Всім привіт, це як мій м, ефір, ефір, ну, коротше, секретки в Роблоксі. Сьогодні я вам покажу буквально три-чотири секретки. Е, е, самі такі красиві, інтересні. Итак, для цієї секретки нам надо взять э, самый последний прям дом. Він може показатися вам розвалений, але він дуже містичний. І ми нажимаємо на цю ось кнопку в углу. Тут відкривається отакий ось проходик. І е, ми потихонечку заходимо. Тепер спускаємося на нижній этаж і йдемо ось сюди, закрити дом. Не забудь- не забувайте, пожалуйста, закривати свій дом там. Е, так, беремо цю ось карточку і потім йдемо ось сюди. М, Вставляємо, і в нас відкривається така ось комната в комнату хакера. Мені ще подобається, що тут можна розгрівати їду. І так, заходимо тепер ось сюди за микроволновку, і тут там відкривається такий ось лабіринтик, причому двохетажний лабіринт. Тут треба фонарик, щоб його проходити, того що е, ну, тут дуже темно, нічого не видно. А ось ось зелені штучки, це можна вийти. Кстати, вийти можна ще е, за диваном. І так, е, для следующей секретки нам надо взять е, отакий ось дом, отакий ось домик. Е, я не знаю, як воно називається, походу якась церква чи не знаю. І дивіться, щоб отримати це, ви повинні нажати ось сюди. Ой. І тут буде такий ось холм. Ми сюди сідаємо. І дивіться, отут у нас з'являється фотка містера Брукхейвена. Далі нам треба заїхати ось сюди. Е, Тут буде отака ось штучка. Ми заходимо за оцю штучку. Тут у нас секретка, да, ребята, її багато хто знає, але ні. Дивіться, ви заходите отак от під стіл. Щас. І отут ось у нас зустрічається така ось синя кнопка. Ми на неї нажимаємо і попадаємо в отаку ось секреточку. А якщо пригнуть, то тут буде так плавати. Чесно, отсюди де ніяк не вийти, тому треба просто перезаходити в гру.